Підібрати телефон для бізнесменів.
Хто знає, ми спеціалізуємося тільки телефонами для бізнесменів. Маю А52, 128 гігабайт. В принципі, колір не бізнесменський, але в принципі можна вдіти чехла і пофіг, який там той колір. Зато стан гарний. Дивись, тут ще видно заводську плівочку по всьому периметру, окрім як зверху немає. Ну це без різниці, в принципі. Буде хороша ціна до 4 тисяч. Тому пишіть, звертайтеся, тільки бізнесмени натуральні. Poco ось такий класний по стану. Зараз трішки його повитираємо і буде в продажі. Вже кому цікаво, можете писати, дзвонити. Кому щось, не знаю, що він по цьому, по пам'яті, але обов'язково ми скажемо чуть пізніше. Або якщо тебе зацікавив цей телефон, напиши, запитай, що по пам'яті і по вартості. Я можу вже буквально сказати, просто зараз ще більш детальніше дивимося. Такий Samsung A20, захисне скло побите. Але в принципі це не є проблема, буде теж хороша ціна до 2000. Тому пишіть, звертайтеся.